Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати фруктово-ягідні пива. Напевно, це улюблені пива більшості дівчат. Ну, ну і я тут розклав їх від найдешевшого до найдорожчого. Ну, різниця більш як у десять разів. Будемо пробувати, чи це дійсно відповідає якості.
Я не пробувала жодне із цих пив, тому я навіть не знаю, чого очікувати. Але вартують вони досить недешево, тому сподіваюся, що це буде супер вау смачно.
А закусувати будемо чипсами, які залишилися в нас із попередніх дегустацій. Якщо не бачили, будь ласка, подивіться. Ну, можу покласти посилання під цим відео. Ну, що ж, розпочнемо. Отже, фруктово-ягідні пива – це такі пива переважно світлі, до яких додають ну, або ароматизатори якісь такі фруктові, або ягідні, або якщо це дорожчі пива, то їх можуть або змішувати з соком, або додавати туди пюре фруктів або ягід.
Вау, нічого собі, дуже цікавий факт. Я цього не знала.
Так, ну, чи можна вважати фруктовими пивами бірмікси? Ну, очевидно, так. Ну, але наші бірмікси я не купляв для цієї дегустації. Думаю, що можна зробити окреме відео для цього. Отже, почнемо із е, найдешевшого пива. Ну, хоча е, це шотландське пиво е, такої відомої е, крафтової компанії BrewDog. Е, як не дивно, воно зараз коштує е, лише двадцять гривень.
Ого.
Так, це е, така бляшанка триста тридцять мілілітрів, п'ять відсотків алкоголю. Е, ну, смак піч, це персик. Ну, ззаду можна почитати склад. Е, крім звичайних компонентів, е, тут ще є лактоза, це такий е, молочний цукор, є пророщений овес, ну і ароматизатори, ну, які відповідають персику. Очевидно, ну, оскільки це пиво на основі е, іпи, е, тобто такого трошки гіркуватого, ну, не знаю, чи тобі сподобається, але
Угу.
Ну, сама упаковка доволі така естетична. Я би не сказала, що це пиво коштує двадцять гривень.
Ну, як не дивно, така його зараз ціна.
Так, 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 так. Прошу.
Бачимо, як воно гарно піниться і колір такий насичено жовтий.
Давай покажемо їм. <laughs> Так. Вуаля! Ви тільки гляньте, він такий мутно-жовтий, дуже таке насичене і дуже багато піни.
Так, і оцінка також непогана. За допомогою додатку Untappd я визначив її як три п'ятдесят вісім. Ну, якщо е, пиво має оцінку більше трьох, це вже таке непогане, більше е, трьох з половиною це вже з кращих.
Аромат просто вау, такий ніжний персик, я би сказала.
М, Так. Ну, якщо ти звикла до таких хімічних смаків, то думаю, що тобі сподобається.
Ну що ж, за що буде наш перший тост? <laughs>
Ну, перший тост за мир, щоб усі пили гарне пиво, фруктове та інше, і не переживали за те, що відбувається довкола.
Так, за мир. Так, любі, саме за це і вип'ємо. Оу.
Ну, е, смак такий чуть мильний, як це не дивно.
М. Так, є щось таке, щось таке, ого.
Так, ну, непоганий, в принципі. Е, ну, запах все-таки мені більше сподобався, але смак також непоганий. М,
Доволі специфічно. Як для мене, людина, яка раніше не коштувала дане пиво, ну дуже специфічний смак, я до такого не звикла. Хоча пахне воно ну дуже приємно, але смак дійсно щось таке мильне є, і я не розумію, чи це ок, чи це не ок.
Ну, надіємось, що можна пити і...
Ну, я би оцінила його як п'ять із десяти, п'ять, шість, ну нехай буде п'ять.
Добре, поки ти допиваєш, я розповім про наступне пиво. Це також іноземне пиво. А, як не дивно, а, така відома марка Schöfferhofer. А, це зроблено у Німеччині, Франкфурті на Майні. Ну, в них багато таких є, е, цікавих смаків, е, наприклад, маракуя досить непогана. А це пиво, е, ананасове.
Вау!
Так, ну, можливо, це скоріше бірмікс, тому що, наскільки я розумію, воно змішано з ананасовим соком.
М.
Ну і ціна також досить пристойна, двадцять дві гривні.
Я вражена.
Ну, така баночка невеличка. Я думаю, що тут навіть менше, ніж нуль тридцять три, скоріше нуль цілих дві десятих літри. Ну, дуже дрібно пише, треба дивитися через лупу.
Ого.
Так, ну тут е, додано е, ананасовий е, сік, лимонний сік.
Угу.
Та, і крім того, ще є е, ароматизатор, стабілізатор, е, камедь бобів.
Ого.
Ну, оскільки це змішано з соком, досить низький вміст е, спирту, тільки два з половиною відсотки.
Угу.
Так.
Ну, виглядає доволі так класно. Мені подобається сам його дизайн. І хочу показати дизайн. <laughs> Ну, ось так.
Таке жовтеньке.
Жовтеньке, яскравеньке, таке цікавеньке. Я сподіваюся, що на смак воно ще буде смачніше, ніж попереднє. І якось... І це натуральний сік. Чи як? Не зрозуміло, так?
Ну, там ніби є і натуральні, і ароматизатори.
Ну, я сподіваюся, що це буде смачно. Вау, як воно піниться!
Так.
Я вже чую сюди такий запах.
Угу. Зразу чути ананасом.
Вау!
Дуже пін...
А, чекай, зараз, зараз.
піниться, нічого, все добре.
Давай тоді мені буквально трішки. Все. Ну, в тебе піна.
Дуже-дуже чути ананасом.
Вау!
Оцінка також непогана, три шістдесят сім. Ну, спробуємо.
Пахне доволі приємніше, ніж попередній варіант, до речі. Ух ти!
Воно таке солодше значно.
Ммм, смакота, мені подобається.
Легеньке, та це е, пиво на основі пшеничного пива Hefeweizen. Ну і пшеничне воно само по собі таке легеньке і разом із соком дуже такий напій дівчачий, я б сказав.
Клас, мені дуже подобається. Воно таке лайтове і прям в міру смак.
Буквально трішечки віддає лимон, буквально чуть-чуть, правда? Відчувається лимон, але він так десь на якомусь такому задньому фоні все рівно от, дуже багато саме ананасу.
Ну, але воно таке простіше, немає якогось там після смаку, немає різних відтінків. Просто е, солодкий, такий приємний легкий смак. Ну, як на двадцять дві гривні, я вважаю, що це досить непогано.
Це дуже добре, на мою думку, на двадцять дві гривні. Я би сказала, що воно коштує набагато дорожче. Мінімум п'ятдесят. Не знаю чому. Навіть деякі пива за п'ятдесят гривень на смак гірші, ніж ось це. Наступне пиво має такий класний, цікавий дизайн. Ви тільки погляньте, яка красотка. Клас.
Так, це вже трошки дорожче пиво. сто гривень за таку бляшанку триста тридцять мілілітрів.
Ого, нічого собі. Мгм.
Називається Толока Sour Ale. Кисле пиво з малиною, смородиною та маршмеллоу.
Вау!
Воно було зварене компанією Рібру із Броварів Київської області. Ну, це така відома крафтова броварня.
Угу.
Ну, досить високу має оцінку.
Яку?
Навіть взагалі найвищу з цих, це чотири нуль дев'ять.
О, серйозно? Ого, клас.
Так, ну і е, е, тут додано і ягоди малини, смородини, ваніль, маршмеллоу.
Вау, звучить дуже цікаво.
Так, ну, це, напевно, найміцніше пиво з цих, які тут є. сім з половиною відсотків.
Серйозно.
Так.
Дуже міцне.
Ну,
Але виглядає, ну прям вау. Цей опис. Я сподіваюся, що це буде в міру солодко.
ну, це має бути кисліше вже.
Кисліше? Я думала, маршмеллоу навпаки буде солодше.
Ну, маршмеллоу, але сік цих ягід е, дає таку кислинку.
Буквально трішечки. Вау!
Е, ну, насправді, е, чомусь кислим пивам дають вищу оцінку. Е, видно такий колір е, червонувато-оранжевий.
Насичений, та. Яке на запах.
Так, таке мутнувате.
Ой, фу.
Ну, е, запах е, такий, е, ну, ягідний, перебродилих ягід. Е, в першу чергу чути малину.
Та. Переброджена малина, знаєте, ось це вона пахне.
Ну, але це не хімічний вже запах, це вже натуральний. Ну, треба звикати до натуральних продуктів.
Я спо... Ой-ой-ой.
Ну, насправді, недаремно любителі пива дали йому вищу оцінку. Можливо, тим, хто звик до хімічних різних напоїв, воно здасться таким, ну, менш приємним, але,
Скуштуємо. Угу. Угу.
ну, в першу чергу чути малину, десь на задньому плані інші ягоди.
Да. Маршмеллоу взагалі не чути. Нуль. Я не знаю, де воно. Ти чуєш маршмеллоу? Я не відчуваю маршмеллоу зовсім.
Ну, думаю, що якби не воно, було би ще кисліше.
Малина дуже така виражена, на другому плані смородина і кислинка. Ось ця кислинка.
Ну, але алкоголь також не відчувається, що добре, я вважаю.
Так, смак, смак такий а, насичений, знаєте? Такий прям, ну, відчувається оцей е, перепліт смаків, чи як це сказати правильно. От, а маршмеллоу щось зовсім не відчуваю. Цікаве, дуже цікаве, дійсно. Це цікаве. Я вважаю, що воно а, вартує свого, хоча запах дійсно не найприємніший, як на диво.
Передостаннє наше пиво – це е, Fruit Smoothie від броварні Underwood. Це також така відома крафтова броварня із Київської області, з Нових Петрівців. Е, ну, такий е, дизайн простенький, так, якісь такі плями е, кольорові
Чому? Дай мені, будь ласка. Ну, виглядає доволі естетично, а мені подобається такий цікавий, класний дизайн.
в стилі абстракціонізм.
Мені подобається. Так, цікаво. Я таке люблю.
Так, ну, е, воно має також високу оцінку три дев'яносто три.
Угу.
Е, ну, знову ж таки, тут написано дуже дрібно, і щоб прочитати, краще скористатися лупою. Ну, тут є такі речі, як пюре манго, пюре ананасу, е, вівсяні пластівці та цедра апельсину.
Вау.
Ну, е, термін зберігання один рік, тому е, тут використано, на відміну від інших пив, консервант, сорбат калію.
Угу.
Е, ну, таке воно досить легеньке, три і сім відсотки.
Ну і оскільки тут пюре е, манго ананасу, воно, очевидно, таке тропічне, з тропічним смаком.
Вау. Ну, звучить доволі цікаво. Насправді, я ще не куштувала пиво в таких смаках.
Ну, це е, і вартість.
Ти це бачиш?
Так, і вартість також вища, сто двадцять шість уже гривень за таку.
Давай я поставлю. Воно прям налито до самого верху. Я в шоці.
О, який насичений колір і консистенція така дуже насичена.
Вау! Так наче це якийсь сік.
Апельсиновий сік або сік манго.
Я вражена.
Дуже густий. Ну, смузі, смузі, що тут скажеш.
Я ще такого не бачила.
Піни немає, але зато є густина.
Немає.
І дуже такий виражений тропічний такий запах, в першу чергу чути манго.
Пахне манго. Так.
Так, це, ну, живучи в тропічних країнах і екваторіальних, я досить багато їв манго і можу сказати, що це дійсно такий натуральний запах.
Угу.
Ну і колір.
Я сподіваюся, що на смак воно буде ще краще, ніж на запах.
Дуже приємний запах.
Ой.
Ну,
Я не знаю.
мені, мені подобається, наприклад. Ну, смак не настільки насичений, але такий приємний досить.
Дуже специфічно. Я не знаю. Можливо, це потрібно любити. Ну, я просто люблю більше всяку класику, наприклад. І для мене це мега специфічно. Я не знаю, чесно, що сказати навіть.
Ну, ти звикла до наших смаків, очевидно, до апельсину, яблука.
Так.
Це манго, це, ну, воно таке є, насправді.
А тут все, на, все намішано з цим манго і...
Мені, мені подобається.
Ну, це, так, це на любителя пива, я вам скажу. Той, хто любить класику, ну я не знаю, чи зайде. Я насправді ще й не дуже люблю манго, <laughs> якщо ще так брати. Я поставлю цьому пиву, напевно, шість із десяти нехай буде.
Мені воно наразі найсмачніше.
Ого.
Ну і перейдемо до нашого останнього і найдорожчого пива.
М.
Це знов закордонне пиво з близького зарубіжжя, з Польщі, від варшавської контактної броварні Magic Road, називається Pretty, Гуава, апельсин і ваніла.
Мгм.
Pastry Sour.
Тут п'ять відсотків алкоголю, пів літри напою.
Угу.
Ну, такий дизайн в пастельних теплих кольорах, таких рожевому, оранжевому. Ну, намальовано гуаву, апельсин, ну, тут ваніль, квітка ванілі.
Угу. Виглядає дуже естетично, як на мене.
Так, ну, ззаді написано склад. Тут міститься пюре гуави, сік апельсина і е, лактоза.
Угу. Угу.
Також, крім е, дріжджів, тут міститься е, лактобацили. Е, ну, це такі бактерії молочно-кислого бродіння. Ну, деколи їх додають до пива.
Давай покажемо трішки ближче саму упаковку. Ось дивіться, яка вона естетична. Я сподіваюся, що на смак воно буде дуже-дуже смачне.
Ну, оцінка висока, чотири нуль три, тому думаю, що смак також добрий.
Ага. Його вартість двісті дев'яносто вісім гривень.
Ну, тут також такий колір жовтий, трішки воно менш густе, менш насичене.
Ой-ой. Угу. Ну, давай покажемо їм. Е, вже не виглядає як сік, вже виглядає як щось таке мутніше. Ось так виглядає. Ну, не знаю, не знаю. Піни немає практично, буквально чуть-чуть.
Ну, запах такий дивний, трошки як пирогом з ваніллю.
М-м. Ух ти, який цікавий запах.
Він не такий насичений, як попереднього пива, але, ну, приємний досить.
М-м. Приємніший, набагато приємніший, ніж попереднє насправді. Ну що ж, давай, давай скуштуємо.
Дуже ніжний.
Вау, народ. Це так цікаво. <laughs> М-м. Це таке поєднання солодкого і кислого. Ну, мені подобається. Клас. Це реально поєднання солодкого і кислого. Це дуже цікаво.
І воно досить збалансоване. Ну, наприклад, ось це ягідне пиво було таке більш кисле, Шоферхофер більш солодке, а в цьому, ну і, можливо, попередньому, більш є таке поєднання досить вдале солодкого і кислого.
Так. Угу.
Ну, дуже таке ніжне, приємне.
Дійсно, отак все в міру. В міру оця кислість і ось ця солодкість. Ну просто вау! Ну прям відчувається по смаку, що воно вартує своєї ціни.
Ну, ціна досить висока, двісті дев'яносто вісім гривень. Тобто, <laughs> якщо брати найдешевше дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, і це виходить, що у п'ятнадцять разів дорожче.
Ого! Нічого собі! Угу.
Так, ну,
Але воно, ну чесно, я би не сказала, що воно вартує триста гривень. Але раз там є і всякі такі натуральні ком- компоненти.
ну так, пюре тропічних фруктів — це не дешево. Якщо це натуральні.
М.
Якщо ми починали з найдешевшого, тут ароматизатори, далі у нас є пиво змішане з соком, то наступні крафтові пива це вже із пюре справжніх фруктів, ягід.
Ого! Але по смаку, насправді, це дуже реально цікаво. Я би поставила цьому пиву, ну не знаю, дев'ять з десяти. Ось так. От. А так, якщо чесно, кажу, я звикла до класики, тому я навіть не знаю, як, навіть яке з цих всіх пив вибрати. Ну, напевно, все-таки ось це останнє, тому що тут все реально в міру, дуже цікавий смак, дуже так незвичайно, але ну, я не знаю, чи б я його купила прям ще раз. Реально дуже дорого. І якщо пити прям дуже часто, ну, мені здається, напевно, надоїсть із часом.
Ну, можна спробувати, це непогане пиво.
Дуже непогано.
І... Але так само найдешевші пива в цій категорії, вони такі приємні. Можливо, якщо ви любите і призвичайні до хімічних смаків, вони вам навіть сподобаються більше, ніж ці крафтові дорожчі.
Так, дійсно. Особливо ось це, ну воно прям, я в шоці, що воно вартує всього лиш скільки? двадцять дві гривні? Я вражена, що воно настільки дешеве, тому що воно було смачне, дійсно.
Так, ну там є ціла лінійка цих смаків. Е, я вже згадував смак маракуї. Раджу попробувати різні і вибрати собі, е, ну, яке більше подобається. Ну і також, можливо, ви пробували якесь інше фруктове пиво, яке вам дуже сподобалося, напишіть. Ну і, як бачите, іде скоро Різдво, інші зимові свята. Можливо, ви хочете зробити нам якийсь подарунок. Наприклад, це буде подарунок або грошовий, або ви хочете вислати нам поштою якийсь продукт для дегустації. Ми вас згадаємо, продегустуємо і Зробимо з цього відео. Ну, це може бути навіть одне пиво, якщо це якесь таке ексклюзивне пиво, там вартістю від п'ятисот гривень, я бачив недавно, і більше тисячі. Ну, це було би цікаво зробити з цього ціле відео, і ми скажемо, чи вартує це таких грошей. Ну, в даному випадку нам усе сподобалося. Ну, і особливо, якщо ви жіночої статі, думаю, це вам точно сподобається.
<laughs> Так, ну я б, наприклад, купила ще раз точно ось ці два пива якось по нагоді, я би купила їх ще раз.
Отже, до наступних дегустацій. Всього доброго. Па-па.
Па-па!